Що це імітація, в тому числі і великої активності. І якщо відбувається щось, ну, зокрема на геополітичному рівні, ми бачимо, що росіяни завжди, перше, використовують медіа, а по-друге, намагаються якраз свою активність показну демонструвати, ну, зокрема, там авіаційними ударами, і потім розповідь: авіаційні удари наносяться тому що наступний етап це вже буде там штурмова піхота, піде, там полетить десант і так далі, тому подібне. А оці вкидання про начебто диверсійно-розвідувальні групи на території Херсону і так далі, тому подібне. Єдине, що дуже хотів би, і з вашою допомогою, дякую, щоб наші глядачі, наші співвітчизники, вони дуже критично ставились до цієї інформації, яка дуже часто надходить від поважних західних ЗМІ, тому що росіяни не цураються користуватися і таким інструментом, вкладаючи в тому числі до поважних медіа такі хейтові заголовки для того, щоб хайпувати на цій темі.